Добрий день, друзі! Мене звуть Діана, і ви на моєму каналі Діана В'язання з Di-D Company and Life. Сьогодні хочу реабілітуватися, бо не було можливості випускати відео, хворію, і зима вирішила мене випробувати з перших своїх днів і на роботі, і вдома якась катаклізма. Але ми не здаємося і продовжуємо потихеньку в'язати. Отож, про все по порядку. Шкарпетковий сплеск – це спільний проект, який організувала Анна Горілова, і її канал називається «Живу та в'яжу в Естонії». Спонсор Олена Суворкова, представник інтернет-магазину «В'язалочка», який знаходиться в місті Чернігові. Посилання на спонсорів, організаторів і дівчаток, які приймають участь в цьому спільному проєкті, будуть закріплені в першому коментарі. Проходьте, будь ласка, дивіться, як і що дівчата в'яжуть, яку красоту вони роблять своїми руками. Підтримуйте їх лайками, вподобайками, пишіть коментарі. Це допоможе продвинути наш український YouTube. Каву розчинну. У мене отака фасована чайні шедеври, звичайна. Я підозрюю, що це Якобс, не міцна така. Отож, робимо каву, чай, і якщо у вас є в'язанечка з собою, в'яжемо та спілкуємося. Спершу хочу показати вам свою роботу. Оці варіжки, це для мене. Тепер вже не сапожник без сапог, тепер вже сапожник з варежками. Зробила я резиночки і відклала ці варежки, бо не було часу. Але почала смикати Артемини мітинки сіренькі, які я вам показувала, я зв'язала, почала смикати його мітинки, бо все ж таки холодно. І думаю, ну, жалко дитину, ну що я в нього кожен раз смикаю їх? Треба сісти і зв'язати. Потихеньку зв'язала.
На 44 петельки ці варежки. Резиночка 2 на 2. Такий незначний візеруночок тіньовий, щоб було видно, де перед, де зад, де спинка, де що. Ось вони випрані. Зараз вдіну на свою руку. Вони випрані і все. От такі варежечки получились. Мені вони дуже подобаються. Гарненькі, акуратненькі, нічого лишнього. Ниточка Wool Time. Ниточка Wool Time в одну сталь, і я не думаю, що мені вони треба двойні. Достатньо вони теплі, бо в мітинках мені було тепло. І я собі подумала, якщо пальчики ще прикрить, то взагалі буде, на нашу зиму буде нормально. Ось такі варежки. Не зважила я їх. Можливо, зараз зважу. Ні, дівчата, не зважу, бо наш папа квасив капусту і десь поклав віси. Його дома нема, не знаю, де їх шукати. Залишився ось такий моточок з цих варежок. Ось такий. Це перша моя робота. По довжині, можу сказати вам. По довжині 27 довжина до кончика, 27 сантиметрів. Есть. Дальше носочки з вултайму, які в мене вже мелькали в іншому проєкті. Но в'язала я їх тут. І тому зараз вам розповім. Тут резинка 2 на 2 з однотонного вултайма. П'яточка вже почала чередуватися вултайм і секційний вултайм. Поверху малюночок, резиночка 2 на 2. І закриття тут ленточне, буквально 4 петлі. Петля в петлю закрита. Тоже вес не скажу. Оце всі залишки сірого в мене ушли. І секційна пряжа. Далі у мене готових робіт немає. Є розпочаті. Ось такі носочки в'яжуться.
Alize Artisan номер Color 836. Всі знають цю ниточку. На 72 петельки на 43 розмір. От стільки в мене вив'язано. Скоро треба буде закривати носочок. П'ятка звичайна в'яжеться. В'яжеться, як це називається, Family Look. Ці на двійці, і ось ці жіночі теж в'яжуться на двійці. Це такий Family Look, тільки в зеркальному відображенні. Треба убрати, мабуть. Буде чоловічий такий носочок, а жіночий буде ось такий. В зеркальному відображенні. Це я готую на подарунок на Новий рік. Так само тут резиночка 2 на 2, так як і тут, щоб вони були повністю схожі по моделям і за кольорами. Жовтий колір, це колір, зараз скажу, 11. 11. Есть. І ще дуже хочеться, я надіюсь, що ниток вистачить, і хочеться зв'язати ще дитячі, щоб вже був повноцінний family look. Я надіюсь, що я до Нового року це встигну зробити. Розмір невеличкий, на 56 петельок. Треба ще зв'язати одні маленькі носочки. Так, далі. Це ангорка. Не дивіться, що вона така сплюснута. Це звичайна ангорка. Ось така етикетка. Їх там є синіх несколько у цих китайців. Цю ангору я заказала з Китая самостійно перший раз. Хочу вам розказати, як це було. Попросила, вообще, якщо мені щось потрібно купити з Аліекспресу, то я просила сина. І коли в цей раз я попросила сина купити мені, заказати отакі спиці тріо, Він мені сказав, що вони прийдуть поломані. На що я так собі зробила отметку. Ага, якщо вони прийдуть поломані, значить, мені треба їх заказувати самій. Ну, він просто має багато опиту, і він бачив багато знімків, де речі приходять погнуті, зломані. Тому він якось до цього всього однісся, ну, я скажем так, не було в нього бажання замовляти спиці. Я зробила цей заказ сама цих ниточок без реєстрації на сайті. Просто замовила, клацнула, нажала замовити. Перший моточок з великою скидкою йшов, і в мене я хотіла замовити три, і мені не вдалося, тому що перший йшов з великою скидкою, щось 80 гривень, по-моєму. А додуматися я ще не додумала, щоб ще раз зробити замовлення і додати ще два мотка, бо вони вже йдуть окремо, бо там вже інша ціна, без скидки. І це один моточок мені приїхав без реєстрації. Я, звичайно, там написала, куди повинна прийти посилка, але я не реєструвалася. Автоматично там вибилась фамілія, адреса, банківську картку один раз тільки потрібно вводити, і потім автоматично з цієї картки можемо розраховуватися. Для мене це було, ну, цікаво, бо це було перший раз, і я зробила такий експеримент. Через 3 тижні прийшла посилочка, смс-очка, що на моїй пошті треба забрати між, як це вони пишуть, забрати міжнародні перевозки, забрати посилку. І я пішла і дійсно безкоштовно забрала оцей моточок. Це я розповідаю не для тих, хто вже давно користується, а для таких дівчат, як я, які скромненько стояли в стороночки і чекали, поки їм замовлять. <laughs> Тепер же після цього разу, як воно сработало, як говориться, я наробила купу заказів. <laughs> Будемо чекати на посилочки. 99% вже відправлено все. Там не все по в'язанню, але будемо чекати і роздивлятись, що я не замовляла.
Так, прийшла бабінка з додатковою ниткою, я зв'язала зразочок. Це в мене зв'язано 3,5, оця частина, а ця трійкою. Зразочок постирався, після стірки усадки він зовсім не дав. Ні розтяжки, ні усадки. Який він був, такий остався. Єдине, що от тут, де резиночка, чуть-чуть він по цій лінії зменшився на пів сантиметра. Ну, це, я думаю, він не зменшився, просто резинка чуть-чуть стягнулась. Так, і почала я в'язати варежечку знов для Кірочки. Після того случая, що зараз вам розкажу, що вона ту мою червону, яку я їй в'язала двойну, кстати, зараз я вставлю фотографію, і я в'язала Кірі двойні варежки, вони вже в неї, і вони вже используються повним ходом, і в них вже паляться бенгальські огні, і в них вже горять рукавички. Ось, дивіться, це була така варежечка, верхушечка, і вже вона одрізана, перев'язана і на другий день отдана в пользование знову. Ну, діти — це діти, бабушки за щастя бистренько перев'язати і внучці віддати, щоб вона носила. Ось така дирака була чорна. Друга внутрішня сторона не постраждала, тільки верхня частина. То бабушка швидко перев'язала, віддала, і діти дуже здивувались. Как будто ни в чем не бывало, сказали. Ну, да, как будто ни в чем не бывало. От така у нас пригода трапилась з варежками. До речі, в мене там цілий влог вийшов про ці варежки, як я їх в'язала 3 дня бистрим вальсом, для того, щоб бистренько зв'язати. Проходьте на мій канал, дивіться про ці варежки. Я там подробніше розказую, як я їх в'язала, скільки набирала. А це будуть запасні. Що ще я хотіла сказати? Я хотіла розказати про цю пряжу пухнорки. Я хотіла дозамовити такі моточки ще і зв'язати свитерок. Але, шукаючи, блуждаючи по інтернету, я наткнулась на відео, де розповідається, що це пряжа не для діток, не для дітей. Вона не для алергіків, І не для дітей, бо тут невизначений состав. Як би то він, ця пряжа зроблена із пуху кролика, но довгі волосини, які попадаються, виявляється, це додаються з любої можуть оказатися тваринки, неізвісно, з кого вони. І тому ця пряжа для дітей не рекомендована. Хоча я бачила дуже багато фотографій красивих, які гарні вироби для дітей роблять з пуху норки, які мене вдохновили. Але я відмовилася дозаказувати. Оцей моточок я для Кіри вив'яжу, і для неї пух норки як би то не підходить. І для інших діток, я думаю, так само. Хоча розказують, що беріть, купляйте, в'яжіть для фотосесій, це дуже гарно виглядає. Потім вдінете на одну минуту і знімете. Але кожен вирішує сам, як йому краще. Я вирішила, що поки цього досить. Досить експериментувати. Це в мене, якщо бачите, такий бандажик, розтяження кісті, вже мені зараз краще. Масти мазями. Зробили бандажик із носочків магазинних, а свої носочки в'яжемо і носимо. А чужі носочки ріжемо і робимо бандажики, бо дуже класно облягає руку, мені нравиться, як в міру стискає. І бачите, який він тугий. І гарно фіксує мені руку. Прийшла до лікаря сьогодні без бандажика. Лікар питає, де ваш бандаж? Я кажу, я ношу дома. Йшла до вас, сняла. Медсестра каже, хотела прийти красивая. Я говорю, да, хотела прийти красивая. Дальше. Дальше що? Покажу такі маленькі, не буду затягувати відео. Оце покажу напослідок. От такі маленькі нашивочку я купила. У нас в місті не заказувала. Дуже симпатично. І купила, може, нашить, може, і якраз нашить на варежки чи на светрика. Сніжиночка і Дід Морозик такі маленькі, такі новорічні. А на цьому, навірно, все. Допиваємо каву, дівчата, ставимо лайки.
Бажаю вам всього найкращого. Бажаю, щоб ви дов'язали всі свої подарунки своїм діткам, внучкам, рідним, близьким, нашим котикам. Бажаю, щоб всі ваші мрії здійснились, щоб ви все встигли. А з вами прощаємося. Дякую всім за лайки, вподобайки, за підписи особливо і за коментарі. Пишіть, будемо спілкуватися. Відповім на всі ваші питання. До зустрічі!